І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Холодна Леді на Т сто десять Е п'ять, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви вже здогадались, як ви вже зрозуміли, е, що це в нас грає зірочка реплею від підписників, Холодна Леді. Давайте так, давайте напишемо теплі, чудові та цікаві коментарі, багато теплих та чудових та цікавих коментарів. Для чого? Для того, щоб зігріти нашу леді. <laughs> А вона буде нам дарувати неймовірні враження, тому що ми вже бачили її вражаючі бої. І хочемо побачити на Тихому березі. Ну що, пошумимо на Тихому березі, так? Наведемо галас. <laughs> Хай зараз будуть варені суперники. Я думаю, що вже багато кого, е, ну особливо зірок е, в реплею від підписників, пізнають в рандомі, то я думаю, що ті, хто, ну, супер, команда суперників хочуть вихлопушити, показати, що ось дивись, е, на чудовому та цікавому ютуб-каналі е, грав там гравець або гравчиня, і я вихлопушив. А не так склалося, як гадалося. Вихлопушують в основному наші герої відео. <laughs> Так? Як бачимо, дві відмітини на стволі гармати, отже, в передчутті третьої. Тут починається зарубіжжя і зразу ж починає контрити артилерія. Дві артилерії в цьому бою. Ну, ви знаєте, гравця U A, наприклад, от дуже полюбляє, просто обожнює артилерію. Я б навіть сказав, кохає. Пам'ятаєте, я колись грав, е, показував свої бої, я кажу, ну артилерія мене просто кохає. <laughs> Ну реально, артилеристи, ну так, у нас різна, артил, е, різна аудиторія. Також у нас всі поважні, і артилеристи поважні, є маестро, є е, ну, е, артилеристів зірками, ну, ми їм надаємо звання маестро, так? Зірки це в нас такі вже цікаві та чудові, а особливо зірочки. Друга зірочка, до речі, перша зірочка промениста, яка була, який та титул був наданий, вона чомусь останнім часом не надсила. Ну, можливо, просто часу немає, колись надійшли. А було б цікаво та чудово разом їх побачити в зводі, так, як вони б грали. <laughs> Це було б цікаво. Так, поки розповідаю чудові та цікаві історії, тисяча п'ятсот шістнадцять настріляно, тисяча двісті натанковано. Це реально, це танчик, який танкує. Оце від хлоп... Від артилерії на чотириста, на п'ятсот майже. <laughs> Ну, не танкує від артилерії, це точно. Якби артилерія бронебійними стріляла, <laughs> можливо, і то в башту десь зверху залетіло б, то не танкануло. Знову танкуємо. Майже дві тисячі натанковано.
п'ять три рахунок в нашу користь. Не зрозумів. п'ять три рахунок в нашу користь, а просадка по ХП мінус сім тисяч майже. <laughs> Це що таке? Це що за просадка така? І де просаджуємося? Напевне, що просаджуємося саме ось на воді. Ну, треба ж зараз швиденько базу вихлопушувати. Ну, біля бази там також багато танків. Я б не сказав. Там агресивно Т сто Л Т поїхав, базік це помітив і поїхав, зараз Т сто Л Т буде вихлопушувати. Так, і братішна С Т Б також треба, щоб поїхав. Чому? Тому що зараз ми артилерію втратимо. Артилерія в цьому бою, там ми ж бачили, дуже небезпечна. Ну, а ми вже що? Є варіант ставати на захоплення. Це колись я грав е, на К Р один, до речі, де навіть грав. Я той бій не показав, бо, ну, правда, соромно такий бій показувати. Всіх, майже всіх повихлопушували. Біля бази там повихлопушували, зверху повихлопушували. І потім приїхали сюди на базу, я стою на захоплення, кличу ще одного, стань на захоплення, бо там біля води танки їхні залишились. Що ви думаєте, ніхто не став. Вони поїхали, типу, доб'ємо. Їх всіх поперехлопушували і приїхали, потім мене вихлопушили. <laughs> А я чомусь стріляв і не пробивав їх, я не розумію чому. Ну, так, ну буває таке, знаєте. Або перенервувався чи що. Так, а нашій героїні, я так розумію, з нервами все чудово. <laughs> Вихлопушує вже першого суперника. три тисячі триста дев'яносто нахлопушено і майже дві тисячі натанковано. Тут, до речі, зліва ще суперники є. Є п'ятдесятий. Ну, треба допомога. Все їде, їде на об'єкті. Цей стоїть задом дніще просто. А він АФКшний, по-моєму. Ну, чудово, буде демедж. Безкоштовний демедж, так буде. І ще й з підпалом. Чудово, догорів, догорів. Ну що? п'ять тисяч вже настріляно, два вороги знищено. Йдемо зараз, проходимося по ворогах. Перевага тепер по танкам у суперників. І перевага мінус сім тисяч так і залишається у суперників. Треба її знівельовувати швиденько. Будуть намагатися, але там базик тримає лише базу. Залишили на нашу героїню. А, ні, ще єбрик є, бо я думав, що одну залишили. Зараз ще єбрик допоможе. Рів відстрілявся. Ми по КД такі танки перестрілюємо просто без проблем. Без проблемних проблем. Чотири вороги знищено. Бійчиня достойніша. <laughs> Так, тут єбрик по своїм справам попер. Чудово. А він тікає від Б З. <laughs> Ага, а це буде також дуель на дуель. ХП взагалі немає. Ми то його по КД перестріляємо, поки він доїде. Головне, щоб він не влучив зараз. Ну, тут треба зараз танканути реально. Або щоб він не влучив. Ну. О! А ну, братіші, помстіться за цей підступний постріл. <laughs> Ну, Єбрік втік, якби Єбрік тут намагався закружлювати, відволікав, можливо, були б шанси. Да й Маус навряд чи б влучив би в Єбріка, правда? У нас. Ну, а наступний бій у нас на карті Оверлорд. Ну що ж, до бою, до речі, наскільки я згадав, що Оверлорд же ж будуть переробляти, так? І він взагалі буде не такий, тут пляжу не буде. Ну, я не знаю, чудово це чи не чудово. <laughs> Ну, можливо, і цікаво. А я звик на тяжах їдемо, тут по пляжу б'ємося. Були такі тенденції, що тут взагалі всі тяжі їхали, зарубіжжя влаштовували. Потім трішки змінили, поверху почали їздити. А тепер знову бачимо, потихеньку-потихеньку підтягуються. Ну реально, отут цікаво було. Зарубіжжя тут були цікаві. Лише один нюанс, коли була артилерія, ну в цьому бою немає артилерії, то артилерія могла нахлопушувати. І попереду там могли ПТшки стояти і також непогано нахлопушувати. Але вже всі знали ці позиції і перестрілювали. Так, починаємо вже натанковувати, починаємо нахлопушувати. Поїдемо просто на глючий стиль бою, так, план на бій у нас наглючий. Поїхати просто всіх повихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий план на бій. Там бачили один наглюка. А ось стоїть бабаха, ти бачиш? На, покумпало. <laughs> Треба її вихлопушувати. От нема артилерії, зараз би артилерія полетіла. А той відступив, перелякався на кранвагені. От просто злякався, тому що тут і наші братіші вже бачимо, і сто тринадцятий, і ка ер один підтягується. Зараз вони броніщем своїм продавлять, в принципі, так? Тому кранваген не почав тікати. Зверху, ну зверху тримають в напрузі, але у нас центр проблема, так? От там просто от проблемні проблеми, і ми там танки втрачаємо. два нуль рахунок вже не в нашу користь. Хоча переваги по ХП такої... А перевага на, на, навпаки в нашу користь. Так, обережно, бабаха може дати боляче. Я б її зараз прохлопушити. Ах. І ще один постріл. І тоді вже виїжджаємо туди нагору направо. Чудово. Перший ворог знищений, дві тисячі двісті шістнадцять настріляно, вісімсот вісімдесят натанковано. Кранваген знову відступає. <laughs> Він або хоче заманити пастку, або він реально відступає. Він не знає, що йому робити. А в нього прикриття взагалі немає. Там добре, що суперники захопили центр. Ну, в принципі, для них добре поки що. Але там і бачимо, і, на, і нашу базу прикривають. Але вже поки лінії там починають продавлювати. три три рахунок. Ну, битва така, бачимо, на Оверлорді. Чудово виходить. Вогонь, поки де.
Перехлопушуємо суперників. Хламіще просто. Він там заховався. Також втік. Беремо в оточення вже суперників. Ну, в них, в принципі, що? А, ну, в принципі, ще багато тяжів залишилось. Багато тяжів в цьому бою було. п'ять п'ять, все одно у нас рахунок. Бій йде ніздря в ніздрю. Там чомусь <laughs> об'єкт сто сороковий взагалі перелякався, бачимо. Всі от бачать, ну, їде зірочка реплею від підписників, і вони всі, ну, мабуть, щось вони знають, так? Напевне, щось вони знають. <laughs> Що будуть жорстоко нахлопушені, якщо не втікти. І що, другий ворог? Ах, танкує. Шакал, так? <laughs> я, я чомусь завис. <laughs> Шакал. Так, а поки я зависав і відвисав, відвис уже, так, то у нас вже чотири тисячі шістсот настріляно, дві тисячі. Ну все, от показує все, показує, на що здатен цей танк. І реально от взяти взводом три Е п'ять, їхати і просто вихлопушувати всіх по ка де. Ви уявляєте, по шість секунд перезарядка. Три постріли зразу з залпом по танку. І з альфіщею чотириста. Ну, в плюсі вилітає, так, у нас альфіща. З вісімсот третього вилетіло е, триста... Так, почекайте, щось мало вилетіло. А, чотириста тридцять вісім вилетіло. вісім сім рахунок вже в нашу користь. Але просадка по ХП вже не в нашу користь. Якось, бачите, дивно, коли, вона, коли в кого перевага по танкам, то в тих просадка по ХП йде. <laughs> Напевне, знаєте, йде така контратака на контратаку. Але, в принципі, план на бій, так. Е- План на бій був дуже чудовий. Поїхати просто. Якби там стояли довго, думали, так, їхати чи не їхати. Зразу продавили і все чудово. Там всі поперелякувалися. У нас на базі, до речі, хтось стоїть і не можуть там, да, у нас два бачата не можуть його вихлопушити. сто тринадцятий стоїть. Не хотілося б такий бій програвати, так? Вже майже сім тисяч настріляно. три тисячі натанковано. Ну, хтось зіб'є захоплення чи ні? тринадцятий підсвітився. Братіші на бачатах, давай. І не кажіть, що ви зараз на КД і не можете збити за двадцять секунд, не можете збити. Бо це буде фіаско, реально. Не для нашої героїні, а саме для вас буде фіаско. <laughs> Ану, о, чудово в піксель. десять секунд до захоплення, це що ж таке? Є, фух. Я аж перенервувався. Так, поїхали далі. Допоможемо братішам. Ми довго їхали. Вони тримали в напрузі нашу команду.
Ну, там ще, бачите, того сто тринадцятого спроби вихлопушити. Його прикриває, до речі, Рейнметал Панцерваген. Наш баджер там стоїть, щось довго-довго стоїть, незрозуміло, хто його там тримає. ТВПшка. А, ТВПшка вон там з'явилася. Зрозумів, чому два. Вона зараз його закружляє. Отже, непростий бій. Тут ще не, не, все, не все так просто. Бачат буде, ну, буде намагатися збивати захоплення. Та Шинрату, напевне, треба залишитися на місці. Ну, а нашій героїні поїхати допомогти Баджер. Баджер, тримайся, братіш. Той поки там на КД, зараз він на глючу буде їхати. Чудово постріл. Через всю карту майже. І ще раз. І не треба барабану навіть. Ах, сорок чотири хп залишили. Чудово. Поїхали зараз вже. Режим Хантеру вмикаємо. На глючий режим отак весь бій, так? Оце чудово було. <laughs> Мені сподобалось. сім тисяч сімсот сімдесят сім настріляно. <laughs> Це число прикольне. Так, а той вихлопушує. Бачите, він таку позицію вибрав, що мені здається, зараз треба поїхати Панцервагена вихлопушити, бо він прикриває його. А ну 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 ну. І знову ж танкує. чотири тисячі вже натанковано. Поїхав Ташенрат. Окей, поїхав. А ми зараз е, Панцервагена від, відганяємо. І звідси тут точно вже можна буде збивати захоп. А це сам втікає зразу. Всі тікають. <laughs> В цьому бою всі тікають, ви помітили? Вони розуміють зірковість нашої героїні. <laughs> І той невгамовний. І, і, і боїться під'їхати ближче. Да на тобі вже, ні? Треба розібратися вже, дійсно. Ташенрат вже ж під'їхав. У нього ж ще ж ці ж допоміжні гармати. Він, в принципі, так, один постріл може ще й витримати. Зараз, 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 зараз. Чудово. Лопушив. Виїжджай, виїжджай. О! Ну. Чудово. Так, а тепер де та ТВПшка? Та от тепер ховайся. <laughs> Майже дев'ять тисяч на стріму, чотири тисячі двісті натанковано. А тепер ховайся. Ну він, мені здається, зараз заховається на А нуль квадрат. Він там і стояв спочатку, бо він такий, у нього такий план на бій був. Він трьох наших братішів приклопушив. Ми помстимося, жорстоко просто помстимося.
Напруження досягає свого апогею. Ну він, бачите, якби він був більш майстерний, то він би своїм барабаном вже давно пів п'ятого прихлопушив. Тут, напевно, що на третю зірку буде, так? Е на, на ствол гармати. <laughs> Дві є. Немає. А так би вже підсвітився, так? Ну, добре, стаємо на захоплення, тут є і бокущі. Опа, є. Ну, там і стоїть. А ну, танкуємо знову. Якийсь дуже він боязливий, бачили, він, він, він міг давно вже, в нього швидкість є, змінити позицію, він прям звідси перезаряджався і намагався влучити. Цілити. Не знаю. О, о, це був постріл! <laughs> Оце був реально зірковий постріл. Чудовий бій. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.